Всім привіт! На дворі 1 березня. Погодка похмура, але це не завадить провести експеримент з засніженими сонячними панелями. От зараз маємо масив PV2, 6 панелей по 430 Вт. Спробуємо очистити одну панель повністю, інші залишимо осніженими. Значить, бачимо напруга 190 вольт, 0 ампер, 15 Вт. От. Очистили ми повністю одну панель. І що ми тут бачимо? Ну, от змін, ну, якби я не бачу змін. Як було, там трохи щось намагається просуватися. Тобто одна очищена панель, вона не починає працювати. От, і нічого не дає. А тепер спробуємо очистити всі інші наполовину панелі і подивимося, чи дасть це ефект. Ага, от ми одну от тільки очистили, вже починає з'являтися 0,1 ампер струму і 20 Вт. Другу чистимо так. От він то зникає, то з'являється, йому недостатньо однієї панелей. Чистимо далі, нагадую, всі наполовину. Очищаємо. Так. Так, вже от три штучки ми почистили. Одна в нас повністю очищена. Струм скаче, то з'являється, то зникає 0,1 ампер, то може стабільно стартанути, ну, проте видає там 23 Вт. Очищуємо ще одну панель, це вже у нас 4 наполовину очищених. Так, і останню чистимо теж наполовину. Тобто це п'ята панель, очищена наполовину. От, і бачимо, як тільки ми її починаємо чистити, вже стабілізується 0,1 ампер наш і починає прибувати потужність 27, 26, 27 Вт, і 0,1 ампер вже стає стабільним. А вольтаж, до речі, він плюс-мінус, він незмінний, там навіть 190, зараз 170. Ну, це залежить від похмурості, воно там трохи скаче. Але от бачимо результат, як тільки ми всі наполовину очистили, то з'явився стабільний результат, пішла напруга і почав видавати вати. От. Вибачаюсь, не напруга, а струм. Пішов струм. Ну, тепер дочищаємо до кінця всі панелі, щоб побачити різницю все-таки між засніженими панелями, хоч там і невеличкий шар снігу, і воно там трохи пробувало, але все ж таки. Тобто з 15 Вт ми вже маємо 40, от, 46, 47, тобто вже втричі ми збільшили виробіток, але ще не очистили всі панелі. От, так, зараз це вже очищено.
Більш-менш очищено. Ну, воно продовжує сніжити, але зараз вони мають розігрітись і сніг почне танути. Так, дочищаємо інші три панелі. Ну, я до кінця їх не можу там дістати, у мене коротка щітка. Ну, але вони майже повністю почищені. Там один ряд фотомодулів залишився непочищеним. Вже бачимо 50-60 Вт, вже 0,2 стабільних ампери. Зараз дочищаємо останню панель. До речі, зросла і напруга до 200 вольт. Дочищаємо, вже бачимо 0,2, і намагається виходити на 0,3 ампери. Так. Вже стабільні 60 Вт. Тобто в 4 рази ми збільшили виробіток з 15 до 60 Вт. Стабільні 200 вольт. Ну, якось 0,2 ампери пробивалось до 0,3. От, ну, 0,2. <coughs> Тепер розглянемо інший масив. Це дві групи PV1, це дві групи по 10 панелей по 450 вольт. Чистити я буду одну групу, тільки вони паралельно з'єднані, інша знаходиться на даху, я до неї не доберусь. Теж дивимось, напруга 350 вольт, струм 0,5-0,7 ампера, 250 Вт. Чищу я одну за іншою панелі повністю і спостерігаю, чи ж буде приріст від цих очищених панелей. Як бачимо, що приросту немає. Я от вже очистив три панелі, вони б мали б включитись наповну, але ні. Вони виробляють стільки ж, скільки оті засніжені панелі. І от зараз ми дочистимо до самого кінця, а одну панель залишимо неочищеною і подивимося, що з того вийде. Так. Ну, як бачимо, от все залишається як є. Вже от половину я масиву очистив. Те, яке було 350-340 вольт, воно трохи скаче, ну, через пасмурність. Значить, 0,7 ампера так і тримається, 250 Вт. Нічого не змінюється. Не знаю, чи мали б спрацювати для засніжених панелей оті самі байпаси, щоб вони відключилися, почали працювати очищені панелі, ну, але схоже, що це трохи не так працює. То якби, важливо, вони були повністю затінені, тоді б вони вимкнулися з цієї групи. А так, Виробіток іде по панелі, яка виробляє найменше на всіх інших. Відповідно, ми змін не бачимо. Навіть не дивлячись на те, що я очистив вже майже всі панелі, змін жодних немає. Так і є 350 вольт, 0,7 ампера, ну, трішечки 260 Вт. Ну, але знову ж, поки я чистив, це ранок, сонце на них потрапляє тільки після 11, тобто це розсіяне світло. Тож тут мало ймовірності, що це щось дає. От зараз дочищаю. От залишається остання панель. От. І залишаю одну і дивимось, що ну нічого не змінилось. От одна панель залишилась неочищеною. Відповідно, висновок який? Якщо почистити повністю немає можливості, немає сенсу чистити одну, дві чи половину панелей. Є сенс краще очистити всі потрошечку, тоді масив починає працювати. І зрештою воно розтопить решту частину панелей, ніж очистити половину, а половину будуть засніжені, вони не будуть працювати. Відповідно, очищаємо і зараз дивимося, що ж відбудеться. Бачимо, вже зростає струм. От, значно зростає струм 0,8, вже 1 ампер, 270, 300 Вт вже видають, як тільки очистили останню панель. Тобто вони починають працювати. Ось так це працює. Тому краще очистити всі потроху, ніж так. Всім пока.